Як почалось сповіщення, я дитину сразу же в ванну. Були вікна відкриті, я почула дуже сильний гул. Я е, зайшла в ванну і тільки встигла закрити двері, і дуже сильно бабахнуло. Так бабахнуло, ну до скільки разів воно було, ну це хвиля була дуже сильна.
Так пані Світлана пригадує ранок понеділка двадцять шостого серпня. У цей день відбулася наймасованіша повітряна атака від початку повномасштабного вторгнення. Рівненщина зазнала удару ворога. Ціллю став об'єкт енергетичної інфраструктури. Унаслідок ударної хвилі в одному з будинків Рівного повилітали вікна. Як зазначає Світлана Шишляєва, в її квартирі вибило у трьох місцях.
На кухні, в спальні вікно і двері балконні в залі. Це ну, було вибиті. Пошкоджений весь балкон.
Утім, наодинці з бідою люди не залишилися. Міська рада повідомила, що готова допомогти постраждалим та безкоштовно замінити вікна. Для цього їм потрібно було звернутися до голови їхнього О С Б Б. Як зазначає виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шекерезян, ремонтні роботи на цій вулиці закінчаться швидко.
Там більше десь тридцяти п'яти вікон, тобто які там потрібні заміні, і також є, підлягають які ремонту. Вікна всі вже готові, тобто вчора зняли повністю заміри, ті, які потрібно замінити, і сьогодні ми їх замінимо, тобто до кінця дня ми їх повністю приведемо в нормальний стан.
Ремонтні роботи провели за кошти міського бюджету. Разом з тим допомагали і волонтери.
Десь орієнтовно, якщо не помиляюсь, біля двохсот тисяч гривень, тобто це буде включати самі вікна і, і сама робота. Але в свою чергу ми робимо все максимально, це і допомогою теж волонтерів, у нас є комунікація, адже вже не перший раз ми ці всі речі відновлюємо.
Пані Світлані замінили вікна впродовж двох днів. Каже, приємно вражена такою швидкою роботою.
Дивіться, в понеділок був прильот, вівторок я написала заяву, вчора їх привезли, а в середу, вважайте, сьогодні середа, їх поставили. Дуже швидко, навіть неочікувано.
Міська рада каже, вони завжди готові допомогти рівнянам у такий складний час. Дарина Черемшина, Богдан Корб'як, телеканал ITV media group.